Знімаємо обзор на телефон S дев'ять.
Natürlich geht das.
S десять. Samsung. Закруглені края. Картинка видна. Набагато більше видно, ніж на звичайних телефонах. Додаткова одна кнопка, ось увімкнення, а ось додаткова. Просто щоб кайфувати, настроїти її як завгодно. Можна було б ще одну додати, сюди ще одну, так і тоді вообще. І, ні, отут одну, одну тут, од, одну тут, там, ну і одну тут. Щоб мало не було. От. Обережно прибрали камеру. Могли б за екран ще сховати, взагалі ідеально було б.
Bro, ich bin fünfzehn.
Що ще тут цікавого?
Nee, ich werde nicht nur sechzehn.
Фонарик стоїть, датчики.
Monat?
А це S двадцять один такого нема. Ні кнопки, ні таких рамок шикарних, приємних, які так уходять в корпус. Ні якихось датчиків, по-моєму. Взагалі нема, да. Що за датчики?
Ich bin
Можна, може, телеком управляти. Швидше за все, тут ще можна флешку вставити, можна? Флешку можна вставити. О. Ні, ну це деградація з боку Samsung. Є джек. Ну, джек прибрали заради водонепроникності.
Так самый.
Но все одно. Водонепроникний?
Да.
А як з джеком можна таке зробити?
Я сколько его воду отпускал, только сейчас уже почти что трещина.
Блін, ну тоді я взагалі не розумію цих производителей.